Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд скоб для степлера Agrario ТТ-31. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Ось таким чином виглядає упаковка. Скоби ці для стандартного степлера і індекс в них 604C по аналогії до Скоб Max. У такій упаковці в стандартній коробочці знаходиться 1000 штук. Ці скоби виготовлені на Тайвані і вони в перерахунку з скобами оригінальними японськими, відчутно дешевші. Давайте тепер подивимося, як вони виглядають, і порівняємо саме з японськими скобами, в чому ж між ними різниця. Ось таким чином вони виглядають в коробці. Звертаю увагу, що є різні скоби, декілька заводів в Китаї, які виготовляють ці скоби. І от саме ми вибрали один з заводів саме на Тайвані, який виготовляє їх максимально якісно, тому що в більш дешевих скобах зустрічається така ситуація, що товщина скоб і їхня характеристика приблизно однакові, а ось нанесення лаку на оцю касету є менше, і відповідно через невелику кількість лаку скоби починають розсипатись. Дуже часто вони розсипаються прямо в упаковці, ну а часом розсипаються в степлері. Відповідно, поламана ось така касета, розсипана, вона клинить степлер, і вам потрібно постійно чистити. Частину скоб ви просто висипаєте, губите. Ну, тобто це нераціонально використання, і вже краще взагалі не купляти дешеві скоби, а купляти виключно японські оригінальні Max. Ось ці скоби ми підбирали досить довго, ми перебирали різних виробників і вибрали саме цього виробника, в якому ми впевнені. Тепер давайте порівняємо, в чому ж різниця між оригінальними японськими і ось цими. Ось тут у мене касета японських Max скоб і вже почата касета з китайських. Перш за все, в Scob Max ми бачимо, що в них поверхня значно більш однорідна, така от більш сіра. Китайські скоби, тайванські, мають неоднорідний колір. А найосновніше, найважливіше, що є в цих скобах, тобто в чому є відмінність, це те, що японська скоба є дещо ширша. Ось зараз при великому збільшенні ви бачите, як це виглядає. За рахунок того, що японська скоба ширша, десь я припускаю, що відсотків на 30 вона ширша, вона значно міцніша. І на практиці це виглядає наступним чином, що якщо ми використовуємо стрічки 26 розміру поліпропіленові, або стрічки 16-го, тим більше ще грубші стрічки, то при натягуванні закріпленої стрічки китайська скоба просто розгинається і губиться. Японська скоба продовжує тримати з'єднання. А ось хороші тайванські скоби на стрічках 40-х, тобто самих тонких, там де 40 метрів довжини в рулончику, показують себе однаково разом з японськими. Тобто при натягуванні не розгинається скоба, а рветься саме стрічка. Тобто слабкою ланкою в з'єднанні на 40-й стрічці є саме стрічка. Тому доцільно на саме 40-х стрічках використовувати тайванські ось ці скоби, скоби Agrario, скоби нашого бренду. Вони виходять значно дешевші, ніж оригінальні японські. В усіх інших випадках краще використовувати японські. Дивіться, ось тут в мене з'єднання зроблені двома різними скобами, тайванськими скобами і японськими скобами. І спробуємо розірвати. Тут тайванська скоба. Правда, це поліетиленова стрічка, 26-та, але вона відповідає поліпропіленовій 40-й. Бачимо, порвалася стрічка. Ось тут так само порвалася стрічка. Це є тайванські скоби. Ну, японські будуть рватися точно так само. Так само буде рватися стрічка. Візьмемо недорогий степлер і поставимо в нього стрічку 26-ту, більш міцну, з поліпропілену. Так само наб'ємо декілька з'єднань скобою японською і потім тайванською скобою. І от порівняємо, яким чином буде з'єднання триматися. Вставляємо японські скоби. Ось зробили три з'єднання японською скобою. Міняємо на тайванську. Ну і тепер пробуємо. Японська скоба, італійська стрічка. Порвалася стрічка. Теж порвалася стрічка. В третьому випадку аналогічно порвалася стрічка. Скоба не розгинається. Тепер тайванська скоба. Теж порвалася стрічка.
Так само порвалася стрічка. І в третьому випадку аналогічно. Ось бачите, навіть 26-ту стрічку ця скоба витримала. Ну, я пробував на різних стрічках, тобто краще все ж таки на 26-й стрічці, тим більше на 16-й, не ризикувати, а використовувати японську. Придбати скоби Agrario ТТ-31 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!